Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо, як можна відновлювати печінку в домашніх умовах. Ми розберемо з вами алгоритми відновлення печінки з допомогою їжі, фітотерапії, інші методи. Також з вами розберемо міфи, які стосуються відновлення печінки, і також, що не потрібно робити, або тоді, коли ваше очищення буде тільки шкодити вашій печінці. Давайте розпочнемо. Так, спочатку давайте повторимо функції печінки. Так, перша і основна функція – це дезінтоксикаційна. Печінка нейтралізує всі токсини, ліки, яди, які поступають у наш організм. Вона не накопичує в собі яди, токсини, а вона проводить саме їхню нейтралізацію. І більшість цих ядів знешкоджується за допомогою певного так званого певної речовини. Це називається цитохром П чотириста п'ятдесят у печінці. І ви легко це можете перевірити, коли ви відкриєте, наприклад, ліки і подивитеся, там написано, там дані лікарські засоби там, е, знешкоджуються через цитохром П чотириста п'ятдесят. Що ще? Печінка дуже важливий орган, який бере участь в виробниці жовчі. Тому саме жовч, яка синтезується печінкою, є у вас жовчний міхур чи немає у вас жовчного міхура, вона все рівно виділяє літр двісті мілілітрів на добу жовчі. І ця жовч нам необхідна для активації ферментів підшлункової залози, вона необхідна для омилення жирів, вона необхідна для, для активації перистальтики кишечника. Саме жовч виконує дезінтоксикаційну функцію в кишечнику, вона створює умови для того, щоб в кишечнику не розвивалася гнилосна флора і так далі. Тобто це також важлива функція жовчі. Ще що робить печінка? Вона бере участь в синтезі холестерину. А холестерин, як ми вже з вами знаємо, він дуже необхідний для нашого організму. Щоб зараз не зупинятися, я рекомендую вам просто подивитися це відео про холестерин. І також е, ще важлива функція печінки – це фактично регулю-, регулювання рівня гормонів. Зокрема, мається на увазі гормонів, які переносяться через білки, того ж самого естрогену, тестостерону і інших. Бо печінка здатна, щоб ви знали, в катастрофічних умовах, коли дефіцит їжі, наприклад, наступає, а нашому організму потрібно постійне відновлення, бо так ми побудовані, то з допомогою азоту, який міститься в сечі, печінка здатна синтезувати білки. Тобто наш організм в критичних умовах, це не триває все життя, звичайно, але на невеличкий період для того, щоб вижити, здатен сам собі виробляти білки. Коли ж функція печінки порушена, ми можемо це побачити. Перше, це по зовнішнім проявам. Як це проявляється? Такі симптоми, як наявність храпу, ми вночі, наприклад, хропемо, це порушення функції печінки. Далі, це шелушіння, наприклад, ось в цій зоні, це проекційна зона печінки, ось між бровами вона знаходиться. Це, наприклад, біль і клацання у на верхньощелепному суглобі, коли, наприклад, не було травми. Також це наявність відбитку зубів на язику, це почервоніння очей, тобто виражений судинний малюнок на очах, це часті запори, наприклад, це здуття кишківника, це все порушення функції печінки. І якщо ми функцію печінки відновлюємо, то вся ця симптоматика зникає. І давайте ж з вами перейдемо до того, як саме нам потрібно відновлювати печінку. Розуміючи функцію печінки, зокрема це синтез, в даному випадку жовчі, ми повинні створити умови, щоб ця жовч відтікала. І ось фактично нормалізація відтоку жовчі від печінки, щоб вона не засталася в протоках печінки, щоб не було застою жовчі у жовчному міхуру, це і називається метод очищення печінки. Печінка – це фільтр, да? І вам завжди малюють ту картинку, що ваш фільтр забився і треба печінку інтенсивно очищувати. В чому тут полягає міф? У тому, що організм – це самовідновлююча структура, тому ваш фільтр сам себе очищає. Ваша задача – покращити відток жовчі. І, звичайно, для цього є величезна кількість методів. Є методи фізіологічно правильні, які? Це, наприклад, чи з допомогою їжі, чи, наприклад, з допомогою фітозборів. Є методи екстреної так званої очистки, це сліпе зондування, яке можна використовувати як в медичних закладах, так і люди це виконують вдома з допомогою також різних речовин. Но що тут потрібно пам'ятати і що бути обережним? Що якщо ви дуже інтенсивно використовуєте скид жовчі, то що називається очищення печінки, то ви можете знизити її дезінтоксикаційну функцію. До чого це призведе? Що ви побачите, що у вас на організмі, на поверхні тіла, зокрема, утворюється величезна кількість червоних, таких як родинок. От саме поява великої кількості цих червоних цяточок, або їх називаються печінкові сльози, говорить про те, що ви перенавантажили свою печінку неправильними методами очищення. Тому давайте очищувати або відновлювати печінку в домашніх умовах правильно. З чого ми повинні почати? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який враховує фізичні аспекти, емоційні аспекти, поведінкові аспекти, дає людині в сучасному світі бути здоровим. Дуже детально цей підхід я висвітлив у своїй книзі та навчаю на своїх курсах. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, ви хочете прийняти участь у навчанні і бути здоровим, переходьте по цьому посиланню під цим відео і приймайте участь. І так, перше, що ми повинні почати, це знизити тиск в дванадцятипалій кишці та в кишківнику. Для цього нам потрібно перестати індивідуально для кожного із вас їсти продукти, які викликають газоутворення. Ці продукти індивідуально для кожного. Когось дує, наприклад, на яблука, когось дує на капусту, когось дує на борщ, когось на ще щось. Тобто індивідуально у себе ви виключаєте продукти, які викликають у вас вздуття. Наступним етапом є Це використання засобів, які стимулюють відток жовчі. Що ж це є за засоби? Це є перше жирна їжа. Що в нас входить до складу жирної їжі? Це є тваринні жири і рослинні жири. І так, тваринними жирами представником яскравим являється сало. Тому п'ятнадцять, максимум двадцять грам сала на добу ви можете спокійно вживати. Ви можете його солити, це сало, ви можете його вживати в свіжому вигляді, в замороженому вигляді, немає значення. Але пам'ятайте, що доза цього жиру, цього сала повинна бути індивідуальна. Комусь підійде десять грам, комусь двадцять, а комусь двадцять п'ять. Якщо ви не вживаєте тваринні жири, ви маєте використовувати рослинні жири. Що це таке? Це різного роду масла. І немає значення, як це масло називається. Оливкове масло, чи соняшникова олія, чи це лляна олія, чи це рапс. Немає значення, що це. Ви використовуєте його щоденно, додаючи, наприклад, в салати. Яка доза? Добової дози в десять-п'ятнадцять мілілітрів сумарно за добу цієї рослинної олії вам достатньо. Звичайно, є методи, коли людині кажуть, тільки використовуйте олію і ваша печінка буквально за два дня стане здорова. Це обман. Печінка за такий е, час, наприклад, або під час зондувань, не стає нормальною. Ви просто стимулюєте відток жовчі і все, знижуючи тиск у жовчних протоках. Тому пам'ятайте, будь ласка, про те, що за два дня ви печінку не відновите. І навіть за тиждень ви печінку не відновите. Цими способами ви тільки нормалізуєте відток жовчі. Далі, що ще сюди входить? Це гострі продукти. Що ж таке гострі продукти? Це хрін, це часник, це та ж сама гірчиця, це різного роду спеції. Тобто ви спокійно їх можете вживати. Але опять, скільки їх вживати? Їх потрібно вживати в такій кількості, які вам комфортно. Наприклад, хтось з'їсть один зубчик часнику, а хтось може з'їсти тільки половинку, а хтось взагалі часник не може їсти, тому вони можуть їсти хрін. Не треба їсти всі ці продукти. Продукти для кожного із вас повинні бути індивідуальні, в індивідуальній дозі. І ви дуже легко можете їх підібрати, просто попробуючи. Якщо, наприклад, ви там з'їли дві, два зубчика часнику і у вас виникає вздуття кишківника, ви вже знаєте, що ця для вас доза велика. А хтось, наприклад, може з'їсти хрін, а хтось гірчицю. Тобто все це, знову, ще раз повторюся, індивідуально. Це повинно бути хоча б два-три рази в тиждень у вашому раціоні. Додатковим продуктом є кисла їжа, тобто все квашене і солене, квашені огірки, квашені помидори, квашена капуста в тих дозах, яких вам комфортно, в невеличких. Тому якраз той, хто восени собі запасся е, Всім оцим квашенням і літом теж не спав, а працював. Тепер, на кінець-то, вони можуть собі зайнятися спокійно відновленням печінки. Пам'ятайте наступне, що немає продукту, який би тільки відновлював печінку. Саме горіч, саме жир, саме кислота, на все це виділяється жовч. І саме жовч, коли нормально відтікає, це зменшує тиск у печінкових протоках і це покращує функцію печінки. Додатковим є ще вживання гіркоти. Що ж таке гіркота? Це, наприклад, чорна редька. Це в наших умовах це калина. Все, що має гіркий присмак, стимулює відток жовчі. Тому щоденно, вживаючи чуть-чуть гіркої редьки, або, наприклад, чуть-чуть вживаючи тої ж самої калини, буквально пару бубок, це вже буде стимулювати у вас відток жовчі. Коли з продуктами ви зрозуміли, то тепер давайте перейдемо до інших способів, які можуть стимулювати відток жовчі і покращувати роботу печінки. Це вже фітозбори. Якогось унікального фітозбору немає. Суть усіх цих фітозборів полягає в тому, щоб ще покращити відток жовчі. Зараз у вас на екрані є приклад збору, який, на мою думку, являється оптимальним для відновлення печінки. І ви його можете вживати саме як відвар. Ви берете на пів літра води, е, настоюєте дані трави, потім проціджуєте і за добу ви маєте вжити оцих пів літра. Дві неділі ви приймаєте, дві неділі робите перерву. Наступний місяць знову дві неділі приймаєте, знову перерву, третій місяць дві неділі приймаєте, знову робите перерву. Отаким чином цього достатньо для стимуляції відтоку жовчі. Що потрібно пам'ятати? Якщо ви зразу не можете вживати таку дозу, наприклад, за добу цих півлітри навару, тому що вона дуже він гіркий, ви можете почати, наприклад, з двохсот п'ятдесяти мілілітрів і потім за дві неділі дойти до пів літра. Таку профілактику ви можете робити двічі на рік. Ну давайте ще поговоримо про те, що додатково ще можна зробити для того, щоб відновити печінку. Тепер, що ми можемо зробити саме для відновлення клітин печінки? Оце я ще раз повторюю, саме відновлення. Перед цим ми нормалізували відток жовчі, створили прекрасні умови для відтоку жовчі, а тепер саме відновлення клітин печінки. Зараз ви бачите на екранах рецепт, який, на мою думку, також є максимально оптимальним для відновлення печінки. І користуючись цим рецептом, можна вилікувати жировий гепатоз, можна покращити стан при цирозі печінки, можна покращити стан при різного роду гепатитах, тоді, коли ми проходимо саме процес відновлення при гепатиті. Що треба пам'ятати? Дуже важливий момент. Коли стимулювати відток жовчі ми можемо буквально за два-три дня і жовч побігла і все добре, то самі клітини печінки відновлюються повільно. І тому нам на відновлення самої тканини печінки потрібно дванадцять-вісімнадцять місяців. Тому я рекомендую використовувати дану схему на протязі дванадцяти-вісімнадцяти місяців. Використовуйте дані рекомендації, будьте здоровим. І якщо ви рахуєте, що дане відео є цікавим, поділіться з ним і підписуйтесь на мій канал. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.